Доброго дня, шановні малята! Пропоную сьогодні вам пограти в гру, яка називається «Збери краплинки». Бажано, щоб вам дорослі намалювали три кольорових склянки. У мене ось склянки червона, помаранчева та сині. Покладіть, будь ласка, в файл цей малюнок. Та рослинною олією натріть поверхню файла. Ось так. По всій площині файла ретельно змащую олією. Потім на допомогу нам прийде піпетка. Нанесемо краплинки. Зверху склянок. Краплинки помаранчеві, червоні та сині. Гуашеву фарбу розведіть рідко. Так, в мене синя ще залишилась. Ось краплинки такі. Нанесли. А зараз вказівним пальцем ми будемо заносити краплинки до склянки. Сині краплинки в синю склянку, помаранчеві в помаранчеву, червоні в червоні. Так, є краплинка. Ще одна краплинка. А зараз ви спробуйте зібрати краплинки за кольором. Один, два, три. Початок гри. Чекаю на ваші роботи. До побачення!